Сьогодні поговоримо про формули скороченого множення і не про те, як їх записати, як використовувати, а як запам'ятати назви. Чомусь це велика проблема. Перша формула – різниця квадратів. Різниця квадратів. Тобто а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножене на а плюс b. Як запам'ятати назву? Коли вона одна, це не проблема. А коли їх вже декілька формул скороченого множення, виникає питання щоразу, яке слово перше казати, різниця чи квадрати. Я пропоную такий спосіб запам'ятовування. Підберемо якийсь приклад, схожий на цю формулу, але числовий. Наприклад, 6 в квадраті мінус 3 в квадраті. Якщо згадати порядок виконання дій, то першою дією виконуються степені, перша, друга, а потім віднімання. Остання, третя дія буде віднімання. Результат дії віднімання – це різниця. Саме остання дія, різниця, буде у назві формули першим словом – різниця квадратів. Друга формула – квадрат двочлена суми або різниці. Тобто а плюс або мінус до квадрату дорівнює а квадрат плюс мінус 2аб плюс b квадрат. Як тут запам'ятати? Подібним чином підберемо приклад числовий, який має таку саму структуру. Наприклад, 7 мінус 2 і до квадрату. Порядок виконання дій говорить про те, що спочатку треба виконати дію в дужках, віднімання, потім результат піднести до квадрату. Тобто піднесення до квадрату – це остання дія, квадрат. Ось тому у формулі перше слово в назві квадрат, квадрат двочлена. Наступна формула третя – сума кубів. Сума кубів. А куб плюс Б куб дорівнює. Як відомо, добутку двох дужок, які утворюються за таким правилом.
Аналогічно двом попереднім формулам я підбираю приклад числовий, відповідно до цієї формули по структурі. 3 до квадрату, ой, до кубу, плюс 7 до кубу. Порядок виконання дій знов, дії над всіма законами. Спочатку треба виконати піднесення до степенів, а потім додати результати. Тобто остання дія додавання. Результат дії додавання – це сума. Тому назва формули починається зі слова сума. Аналогічно різниця кубів. Різниця кубів. А куб мінус Б куб, яка перетворюється у добуток двох дужок, різниця цих виразів помножена на неповний квадрат суми цих виразів. Маємо аналогічний приклад числовий по структурі до цієї формули. Наприклад, 5 в третьому степені мінус 2 в третьому степені. Порядок виконання дій знов діє. Перші дії треба виконувати піднесення до третього степеня, а потім віднімати. Остання дія віднімання, результат дії віднімання – різниця. Отже, у формулі перше слово відповідає останній дії в цій формулі. Отже, якщо зробити висновок про все це, як запам'ятати назву формули скороченого множення, треба подивитися на цю формулу як на приклад числовий і розібратися, яка дія виконується останньою. Якщо остання дія різниця, значить перше слово в назві різниця. Якщо остання дія піднесення до квадрату, то перше слово в формулі квадрат. І так далі. Остання дія формує перше слово у назві формули. Запам'ятовуйте і використовуйте.